Якщо ви не знаєте, чи продовжувати стосунки, дайте відповіді на ці п'ять питань. Перше. Якщо вам хтось скаже, що ви дуже схожі на вашого партнера, чи буде це комплімент для вас? Друге. Чи ви справді задоволені і наповнені цими стосунками, чи просто ви є менш самотніми? Третє. Чи ви можете бути з собою в цих стосунках, чи ви маєте змінюватись і подобатись вашому партнерові, щоб він був задоволений? Четверте. Ви любите вашого партнера таким, як він є на сьогодні, цілісно, або любите його якісь окремі сильні сторони, або його потенціал. І п'яте. Чи хотіли б ви, щоб ваша дитина або ваша уявна дитина зустрічалась з кимось таким, хто схожий на вашого партнера?